Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі «Відкрита студія». І сьогодні гість нашої студії – радниця патронатної служби начальника військової адміністрації апарату Миколаївської обласної військової адміністрації Неллі Яровенко. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
двадцять дев'ятого серпня вся Україна вшанувала пам'ять захисників та захисниць України, які віддали життя за нашу державу. З кожним днем у нас все більше і більше, на жаль, загиблих. Яку підтримку надає держава сім'ям загиблих героїв?
Так, був затверджений указ президента про вшанування пам'яті наших захисників, померлих та загиблих захисників та захисниць, які віддали своє життя за територіальну цілісність та суверенітет нашої країни. двадцять дев'ятого серпня ми віддаємо честь нашим захисникам та захисницям. Цей день був приурочений до дуже великої трагедії в Україні, Іловайський котел, там полягло дуже-дуже багато хлопців і зниклих безвісті, які потрапили в полон. На жаль, наразі багатьох їх судьба, доля навіть невідома. Щодо м- членів сімей загиблих і підтримки, яку надає держава, або підтримка, яка надається вже на місцевому рівні, тож можна чітко розділити на дві категорії. Якщо то ми будемо казати про державну допомогу, вона надається всім по Україні однаково. Найголовніше та перше, коли родина стикається з звісткою про те, що вони втратили свою рідну людину, яка загинула або померла. Перше, це повністю військова частина, Міністерство оборони на себе бере поховання. Тобто оплачує поховання, транспортування військового до місця, до місця вже самого прощання та поховання. Другим, це через Т Ц К та С П йде збір документів разом з військовою частиною та, може, там Д Ф Т Г або іншим формуванням, до якого належав військовослужбовець. Йде збір документів на залишок вже заробітної плати, яка обов'язково перераховується родині, а також на О Г Д. О Г Д – це одноразова грошова допомога, яка надається родині один раз. І це наразі доволі велика сума, п'ятнадцять мільйонів. Вона з двадцять четвертого лютого двадцять другого року була встановлена така сума. Отримують цю виплату член сім'ї загиблого. Це, по-перше, дружина, яка є офіційною, це діти, також мати та батько. Це щодо <clears throat> державних програм. Також ще державні є Відпочинок та оздоровлення, відпочинок психологічний. А от, як то два в одному, тому що одне без одне без одного не може існувати. І також відпочинок для дітей до вісімнадцяти років. Це програми, які йдуть на державному рівні, виплати як із Міністерства ветеранів, як і Міністерства оборони, там більше двадцяти двох органів державної влади, які надають підтримку членам сім'ї загиблих. Один із таких також великих доволі проєктів, які ми розробляли більше трьох-чотирьох років, це надання вирішення житлового питання для членів сімей загиблих. А вже там, ну, мабуть, років п'ять-шість програма працює. А сім'ям загиблих, які не мають, які мають проблеми з житлом, надається компенсація, компенсація на закупівлю житла. А першочергово також є родина, це дружина та діти, і далі батьки також мають право отримати, якщо вони мають якусь таку нужду, проблему в цьому. А щодо наших місцевих програм, я вважаю, так, як брати опит, судячи з опиту інших наших областей, Миколаївщина доволі на високому рівні допомагає з своїх місцевих бюджетів і підтримує наших родин. А, звичайно, що кожна територіальна громада має право самостійно вирішувати, які вона надає льготи, пільги для своїх, як то кажуть, ті, які проживають і, і проживають, і прописані у них, ну, в територіальній громаді. А якщо брати Миколаївську територіальну громаду нашу, вона є найбільш, найбільшою, на жаль, і має найбільші втрати. В нас виплачується одне із недавніх програм, якщо спочатку то брати, є встановлення надгробків для наших захисників, це уніфікація кладовища, вона вже в розробці, в розробці, і, ну, я думаю, найближчим часом буде встановлений і меморіальний комплекс, і також повністю уніфікація кладовища для військових. Також виплати всім діткам членів сімей загиблих до вісімнадцяти років, або якщо вони навчаються, то до двадцяти трьох років. Це по тисячі гривень кожного місяця. Ну, це на підтримку нашої малечі, скажімо так. Також наша місцева програма разом з обласною радою і місцевим самоврядуванням По програмі, програмі «Турбота» це відпочинок кожного року тиждень на курортах або Миколаївщини, або інших областей, які є в списку, з якими обласна адміністрація, облрада заключає договір на надання санаторно-курортного курортного лікування.
На жаль, часто бувають випадки, коли гине батько дитини, дитини ще не народженої. Як держава у цій ситуації допомагає саме дитині?
А, так, навіть на Миколаївщині вже є декілька випадків, коли, на жаль, залишаються наші дівчата вагітні, а їхні чоловіки гинуть. А, ну, по-перше, це дуже важка психологічна проблема. Ми надаємо психологів, які працюють з цими родинами, з цими дружинами. Щодо підтримки, звичайно, є прописано чіткий алгоритм в законодавстві України про те, що після народження дитини, якщо не помиляюсь, вісім місяців можна буде подати на право батьківства. І такі навіть, я вам скажу більше, в нас були випадок в п'ятнадцятому чи шістнадцятому році, коли ми робили ексгумацію, тому що мати, мати нашого хлопця, захисника, вона каже, ну, так, так склалося, що не прописали, що він є батьком, і це навіть не дружина, а мати хотіла, і ми зробили ексгумацію через в судовому порядку, визначили, і дитина має право на всі такі ж льготи, як і інші діти загиблих.
Де можуть отримати додаткову інформацію про допомогу рідні та близькі загиблих воїнів?
Ем, якщо комплексно, то зараз запускається інститут помічника ветерана, який будуть, буде випускати ем, ветеранів по принципу рівний рівному, і там також є сім'ї загиблих, які вже пройшли, як то кажуть, своїми ножками відтоптали всі інстанції, де вони повинні отримати ті чи інші пільги. То буде така людина, помічник кожній територіальній громаді, до кого, до кого може звернутися сім'я загиблого та отримати комплексну та розгорнуту відповідь щодо своїх прав. А так, якщо брати більш в точечному варіанті, то потрібно звертатися до кожної інстанції окремо. Якщо то пенсійний, то пенсійний, якщо то соціальні виплати і гарантії, якщо то квартирний, то кожна інстанція окремо звертатися. Але, дякуючи Міністерству ветеранів, наразі запускається цей пілотний проєкт, і Миколаївщина також стартувала в цьому пілотному проєкті, то буде комплексний підхід і буде набагато легше для наших родин отримувати свої права.
Нагадайте, будь ласка, нашим глядачам, які функції будуть виконувати помічники ветеранів і хто може звернутися до них за допомогою.
Звернутися за допомогою до них зможуть ветерани та члени їх родин, члени сімей загиблих, яку вони будуть виконувати функцію, які надавати послугу. На базі Чорноморського національного університету три тижні наші помічники набували знань, проходили це навчання і, як то кажуть, сказати, був комплексний підхід. Тобто кожна з управлінь, департаментів приходить та робила начітку для наших помічників. І вони, як знаєте, універсальний боєць будуть, який зможе відповісти на всі питання та всі, як то, вирішити проблематику наших ветеранів та членів родин загиблих. Тобто це буде повністю всі питання, вони повинні вирішувати. І вони будуть йти в дуже в тісному взаємозв'язку та взаємопраці з, зі всіма а, органами місцевої та державної влади, які надають ті чи інші а, льготи, пільги, допомогу.
Якщо серед наших глядачів є бажаючі стати помічниками ветерана, куди їм звернутися?
А, ну, по-перше, якщо людина хоче стати помічником ветерана, вона повинна мати определені критерії. Є а, критерії відбору, це а, працює по принципу рівний рівному. Тобто ця людина повинна бути ветераном, яка вже не служить по тим чи іншим причинам, комісований. Члени сімей ветерана також мають право, і члени сімей загиблих. Вони також мають мати степінь освіти не нижче бакалавра, комунікабельні, більш такі емпатичні люди, які зможуть зрозуміти проблематику та відчути в собі змогу допомогти як вирішити проблему, так і психологічно допомогти нашим, ну, тим, хто до них буде звертатися. Вони мають пройти відбір перший електронний, подати свою заявку на є-портал. Потім Міністерство ветеранів обробляє ці заявки, і спеціальні комісії, які створені при територіальних громадах, де вони будуть працювати потім офіційно, вже будуть братися на роботу, а будуть з ними проводити ці комісії. І далі навчання, вже людина потрапляє до нас.
Скільки планується в Миколаївській області підготувати помічників ветеранів?
По порядку написано на більше ста осіб на кожного помічника ветерана. А це лише по пілотному проєкту. Далі будемо дивитися, я вважаю, що кількість буде, не буде якоюсь обумовленою однією кількістю людей, так як це буде, це буде вже офіційна професія з нового року і змінюється класифікатор навіть професії під помічника ветерана, і надалі це буде фахівець супротиву ветерана, трошки, ну, відізмінен.
Дякую, що знайшли час та завітали до нашої студії. Мені залишається лише нагадати, що гостем відкритої студії була радниця патронатної служби начальника військової адміністрації апарату Миколаївської обласної військової адміністрації Неллі Яровенко. Дякуємо Збройним силам України за захист і разом крокуємо до перемоги.
Дякую вам.